Павло Глазовий. Нервовий пасажир. Пасажир лягає спати й каже провідниці: збудіть мене на станції глибокії криниці. В мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як ставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то ви на підмогу покличте якогось мужчину, тягніть мене до виходу і випихніть у спину. Коли сильно розісплюся, не всі в мене вдома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома. Стає той пасажир, як стало світати. Де, гукнув провідниця, де бісова мати? Чому не збудила? Не зна свого діла. Як почула провідниця, мало не зумліла. Це ж, каже, ми гуртом стягнули чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся і до самого семафора за поїздом гнався.